Лавочка — це історія в історії, можна так сказати. Нещодавно ми з Олегом познайомилися з майстернею одною з Одеси, там засновником якої є Євген Хлєбніков. Круті ребята, ну, дуже, дуже класні, круті ребята, які, ну, напевно, єдині в Україні, які там займаються такою творчою роботою, це переробка з неліквідного пластика, вони виготовляють все, що завгодно, там столи, велопарковки, лавки, шезлонги, ну, типу, великий асортимент, ну, там вони круті хлопці. Ми познайомились і подумали, що, ну, нам це надо з Олегом. У нас є, ми там відбираємо неліквідний пластик, да, слажуємо його в бокси спеціальні, які ми поставили на пляжі, та й особисті якісь речі приносимо, щоб не викидувати. Ну, це все передали Євгену, він з командою зробив нам лавку. Чому саме лавка? Там у нас були якісь там предложення столи зробити чи ще щось. Ні, рішили лавку, бо це такий якийсь соціальний елемент, який, ну, за нашою точкою зору, повинен надихнути і всіх містян, представників бізнесу, десь громади, щоб, ну, такий заразительний примір був, щоб вони цим вдохновилися і зрозуміли то, що відходи можна використовувати іще раз. І не просто їх використовувати, а з пользою для громади, для міста. Сподіваємось, що в майбутньому такі лавки будуть десь ще в місті, в інших зонах і відпочинку, і громадської активності якоїсь. Ну, сподіваємося, наш приклад зайде, скажімо так.
Я бачу тут написи. А що за написи і чому ви саме такі ви обрали?
Написи — це Коли ми думали, що написати, ми спілкувалися, радилися з нашою командою молодою Sunrise. Ну, там були деякі варіанти, але так більшість наших людей, наших працівників зійшлися саме над фразою Ліни Костенко. Вислів, який нам став до душі, скажімо так. Люди, будьте взаємокрасивими. Ну, тобто, саме десь в цю лавку от це знайшла, цей вислів знайшов своє місце тут. А з іншої сторони, майстерня нам зробила гравіровку з думкою про майбутнє покоління. Тобто, щоб людина розуміла, що це за лавка, навіщо вона тут стоїть і що вона несе. Вона несе то, що ми повинні помнити і знати, що у нас за нами є майбутнє, у нас є майбутнє покоління, його потрібно підтримати, давати гарний, ну, такий позитивний приклад.
Враховуючи те, що на даний час дуже багато на території пляжу знаходиться сміття, а саме недопалків. Люди, які курять та знаходяться на пляжі, відпочиваючи, просто їх викидають в пісок, цим самим забруднюють наше навколишнє середовище. Поясню чому. Коли йдуть дощі, всі ці недопалки змиваються в річку, тим самим <clears throat> виділяють токсичні речовини в річці, в воді, і цим самим можуть спричинити небезпеку для життя та здоров'я риби, лебедів, комах та всіх інших організмів. Коли відпочиваючі знаходяться на території пляжу та відпочивають, особливо діти, вони можуть, батьки не завжди можуть догледіти, і вони можуть ці недопалки, ну, типу, з'їсти чи положити до рота, цим самим спричинити непоправну шкоду для свого здоров'я. Цим самим ми, <clears throat> враховуючи ці всі проблеми, ми з Євгеном та командою Sunrise вирішили замовити таблички, які в свою чергу якби напоминали людям, що потрібно берегти навколишнє середовище та відповідально ставитись до недопалків, і цим самим якби підійти з юмором, щоб не ображати людей. І я вам хочу сказати, що на даний час воно дійсно працює, і типу люди почали менше викидати недопалків, а доносити до мусорних баків і так, як воно має бути.
Дождєві води в нас портять нам рельєф пляжу. Ми стараємося рівняти його, наймати спецтехніку. Але вибачте, будь ласка, коли діти приходять, граються в цьому пісочку і починають гратися бичками, ну це типу, ну, геть не красить наше місце, нашу Балту, наших людей. Да, бо діти ж вони хаотично це роблять, вони можуть це і покласти до рота, там, гратися. Ну, це бичок, він шкідливий, він носить токсини. Тому так ініціативно вирішили, давайте щось з цим робити. Людей ми не можемо за це ругати, карати, а якось там з іронією підійшли до даної процедури. Ну, десь вона вже почала працювати, десь я думаю, що відсоток буде збільшуватись і там вплив позитивно.
А у вас тут часто на пляж до нас приїжджають сюди ще й з інших міст багато людей. Як вони, ви не вивчали, як вони ставляться до цього взагалі?
Вам відверто? Насправді гості громади десь на якийсь невеликий, але відсоток в плані там чистоти вони відносяться все-таки краще, бо вони знають, що вони в гостях. Встановило нам комунальний відділ встановив три бака для сміття, які ми заключили з ними договор, оплачуємо вивоз даного сміття, тобто всю сміття, що збирається з пляжа, воно згружається в баки, комунальний відділ його відвозить, працівники комунального відділу. Ми це все оплачуємо, їхні послуги, так як, ну, в повному обсягу. Але люди чомусь вирішили, що сміття можна залишати там під камишом чи на стадіоні, де будь-де. Типу, от, реальне звернення до мешканців, до відпочивальників, будь ласка, виносьте сміття в баки, давайте будемо так спільною працею підтримувати наше місто, наше місце відпочинку, яке є муніципальним, тобто безкоштовним. Будемо його підтримувати в охайному та чистому виді. Дякую.
І я от бачу, що ви зробили ось такі цікаві ящики для сміття, так, сортуєте його і
Сортуємо, так. Ми вивозимо його, приїжджають на служби, забирають, які займаються збором паперу на переробку вторсир'я, також пластик, який ми десь ми пластик використали у наш проект лавки, десь ми його, який там не підлягав переробку, ми здали там ще на третю переробку. Тобто стараємося, що десь підхід має бути не просто там альфатери згрузити і де ці машини не будуть встигати їх вивозити, а щоб воно було раціональним використанням. Ну, такий підход. Сподіваємося, що воно буде працювати, що це буде являтися якимось таким живим прикладом, як можна працювати з сміттям. І люди почали вже привикати. Спочатку було їм важко об'ясняти, що типу давайте сортувати, але ні, там пройшов час, місяць, і люди почали сортувати, самі розподіляти сміття, де пластик, де бумага. Типу, воно запрацювало. Круто. Дякую містянам.